Країни НАТО домовилися про незворотність вступу України до Альянсу, і наразі це максимум, що можна зробити для Києва, так заявив президент Литви. А в самому тексті декларації саміту буде відображено принцип незворотності щодо інтеграції України до НАТО, і цей процес буде незворотній. Це той, до речі, компроміс, який НАТО могли запропонувати українцям, а українська сторона вже погодилася з цією версією тексту. Члени НАТО також погодилися надати Україні 40 мільярдів євро упродовж 2025 року, повідомив Білий дім. Половину цієї суми покриють Сполучені Штати, а другу половину – союзники. Гроші підуть на військову допомогу, супутні замовлення, товари, а також на навчання. В додаток до цього, країни НАТО нададуть понад 7 мільйонів доларів для підтримки жінок у Збройних силах України, включаючи понад 10 тисяч уніформ, взуття та іншого необхідного для жінок спорядження, повідомив держсекретар США. Також Україна може використовувати ракети Storm Shadow для ураження військових цілей на території Росії, так заявив новий прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. А за його словами, Київ сам має вирішувати, як використовувати ракети Storm Shadow, передані Великою Британією. А також Нова Зеландія надасть Україні майже 10 мільйонів доларів військової допомоги. Ну а тим часом в Росії не вистачає боєприпасів, а також військових для масштабного наступу в Україні. Для цього їй необхідно забезпечити значні поставки боєприпасів з інших країн на додаток до тих, що вона вже має, так заявив на брифінгу високопосадовець НАТО. А він нагадав, що Росія набирає близько 30 тисяч військових щомісяця, а і це дозволяє їй нести великі втрати на полі бою. Водночас, за оцінками НАТО, Росія безсумнівно, на жаль, зможе витримувати життя в умовах воєнної економіки ще мінімум 3-4 роки. Тому, за словами чиновника, союзники України зосереджені на тому, що їм доведеться забезпечувати Київ у довгостроковій перспективі. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал, тисни лайк. Дякую.